Добрий день, зараз я буду вам показувати, як робити живих черв'ячків. Для чого нам потрібно парочку серветок, потім ще нам потрібно фломастери, ліпесточки, клей і палочку. Спочатку потрібно розмалювати салветку. Ось що у мене вийшло. А тепер ми беремо і наматуємо. Тепер беремо клей і намажуємо. Ось таке у нас вийшло, і зараз ми це знімаємо. Знімаємо ось так, щоб була гармошкою. Тепер трошки їх потрібно домалювати. Ось так. Ось такий у нас черв'ячки вийшли, і зараз ми будемо на них воду капати. Якщо ви бачите, вони у мене трохи рухалися.